Всім доброго дня! Все частіше поступають до нас запитання наших потенційних пацієнтів, з чого почати дослідження судинної системи. Приємно, що пацієнти розуміють, що є проблеми по судинній системі, і справді, з чого ж почати? Ми рекомендуємо розпочати із судинного скринінгу мікроциркуляції, тобто почати з дослідження мікросудинок. Це капіляри, які ви бачите на екрані, це практично майже нормальна картинка, коли повністю кров наповнює капіляри і по них рухається кров. Можуть бути різні відхилення, і вже в глибоких шарах ми бачимо, що капіляри недостатньо кров наповнені. Ці ж картинки бачить сам пацієнт і має можливість порівняти із нормальною картинкою з нормою. Щоб зрозуміти, що судинки можуть бути різні, покажу вам просто аномальні форми порушення мікроциркуляції, які говорять про дуже серйозні розлади і недостатність кровопостачання. Картинки можуть бути різні, в кожного свої, і особливість відхилення від норми – це вже мистецтво і знання лікаря, який досліджує і який дає розшифровку.